У мене немає нормальних умов для зйомки. В сусідній кімнаті спить людина, і я не хочу її розбудити, тому буду отак от говорити. Мене звати Тетяна, це канал про в'язання. І я сподіваюся, що зі звуком буде більш-менш. Сьогодні я хочу розказати вам про свої роботи в рамках проєкту «Жакардові історії». У мене поруч шалить кицька, того я буду відволікатися трошки. Цей проєкт проводили Таня Клим із каналу Таня Клим, Ліля із каналу Магія в'язання і Оля із каналу В'язальні бесіди. Я зробила два джемпери. Процес документування в мене не зовсім задався, тому що я не знімала усі етапи створення цих робіт. Повноцінної історії одного виробу в мене немає. Так що ви можете мене задискваліфікувати, я не ображуся. Моя мета – це готові роботи. Я зараз включу вам свої нарізки, які я зробила за цей час, і зустрінемось після цього.
Розкажу вам про свій проект в рамках спільника «Жакардові історії». Почну із своїх зразків, що я пробувала. Я пробувала зразок із Alize Lana Gold, 21 відтінок і 58 відтінок. Я пробувала темним на світлому і світлий на темному. Але давайте так, я почну із дизайну, який я намагаюся зараз зв'язати. Це пуловер від шотландської дизайнерки Ребекки Клоув, який називається Alder Sweater. І другий зразок – це Charisma від YarnArt. Це трошки товстіша ниточка, і щільність тут якраз получилась така, як мені треба для дизайна. Це 22 петлі на 10 см. Тому я зупинилася на цьому варіанті. Я розумію, що можна зробити перерахунки щільності, але я не хочу. Не хочу, тому що навіть якщо ти дуже гарно зробив розрахунки, десь може бути якийсь затуп, і це все не тестовано, і буде перев'яз, а мені цього не потрібно. Крім того, мене влаштовує той варіант, до якого я дійшла. Отож, я почала в'язати цей реглан із гори донизу, як він в'яжеться, і мене турбувала горловина. Вона не є ідеально заокругленою.
Все це починається із поворотних рядів, він не починається з кругу. І в кожному рядочку зі сторони переду, точніше в кожному другому рядочку зі сторони переду додається одна петля. Тобто в нас йде от така от пряма лінія, потім з тої сторони так само йде, типу якби пряма лінія, і потім воно то все з'єднується спереду, не ідеальне закруглення, тому, щоб знати, чи в'язати далі, чи, можливо, його розпустити і щось придумати інше щодо горловини, я вирішила зробити обробку горловини, щоб подивитися, як вона буде вже виглядати в готовому вигляді. Ну, я її ще не закінчила, але картинка вже зрозуміла, я її вдягала уже на себе, і я можу сказати, що воно гарно лягає по фігурі, та не ідеально заокруглене, але воно і не кидається в очі як щось таке несуразне. Тобто воно виглядає нормально. Тому я буду продовжувати. В'яжу я свій Alder светр. Зробила я горловину і вирізала таку вже хорошу довжину. Я скоро перейду до резинки. На рахунок горловини я зробила її подвійною. І, знаєте, я не звикла до подвійних горловин, я ніколи собі не робила подвійні горловини. І оця вона в цьому місці, вона відчувається така товщина, і я її на себе вдягаю, і в мене якесь відчуття незвичності. Я не знаю, чи я її залишу, чи ні. Я, скоріше за все, заблокую, приміряю і вже тоді буду вирішувати. Ну, я її зараз міряю, але без блокування. Я завжди її зможу розпустити. Тому я відкладу цей момент на самий-самий останній етап. Уже після рукавів, мабуть. В принципі, горловина може там вплинути на довжину рукавів, але я думаю, що я вже прив'яжу рукава, а тоді ще раз подумаю на рахунок горловини, бо вона мені, ну, вона дуже об'ємна. З іншої сторони, сам светр, він так само не тоненький. Тут як-не-як дві нитки. Як вам показати? Отак от виглядає зворотня сторона. Ну, тут немає таких якихось великих густих протяжок, але як-не-як тут є подвійна, ну не подвійна, скажімо так, в півтора рази він більш утепленіший, ніж якби був простою гладдю, наприклад. Тому я Ще перегляну. Можливо, така подвійна горловина якраз доречна в жакардовому светрі. Про сам узор він так доволі повільно прив'язується, тому що тут багато перезнятих петель. Тим не менше, мені подобається. І я перейшла на спиці від Knit Pro, які називаються Symphony. Це четвірка. І, як ви, мабуть, бачили або не бачили, я недавно робила покупку ще в магазині Knit Pro, і я собі купила пару спиць. І ці спиці, вони мені дуже схожі на Ginger. Я прям і не можу сказати якоїсь такої відмінності суттєвої від джинджеру. Але ці спиці з цією пряжею дуже гарно працюють, все дуже гарно, легко ковзає по ним. І мені подобається. І зимою мені подобається працювати з дерев'яними спицями, тому що вони не охолоджуються так, як металеві. Тобто додатковий плюсик до фактору затишку. Так, про пряжу я вже говорила. Я, мабуть, вже все розказала важливого про цей процес. Я його приміряла на себе, по ширині він нормальний, дуже великої свободи облягання немає, але і сам опис він не передбачає великої свободи облягання. Тому такі справи. І тим часом я почала ще один плечовий виріб. Це лопапейса від дизайнера The Petite Knitter. Називається вона Saskie. З Alize Lana Gold 800 в дві нитки. Коди цих кольорів я скину в опис, тому що я загубила всі етикетки, і мені доведеться дивитися історію своїх покупок, щоб згадати ці номера. Сам дизайн доволі простий, але ця простота не на користь йому, тому що немає ростка. Росток я дов'язувала сама вже. Після жакардового фрагменту я прив'язала півмісяць, так би мовити, полотна, щоб підняти спинку за допомогою вкорочених рядочків. Також в самому дизайні є інструкція для того, щоб зробити виточку на груди. Але мені, я вважаю, не потрібно робити виточки на груди. Крім того, я вибрала собі доволі просторий розмір. Я вибрала собі четвертий розмір із тих, що запропонувала дизайнер. І я навіть зараз думаю, що варто, мабуть, було мені брати третій розмір. Я хотіла більшу свободу облягання, але я б могла її досягнути за допомогою більших підрізів. Але за допомогою підрізів я би могла скоригувати ширину. Але як є, так є. Так само я думаю про те, що якби в мене був шанс повернутися в часі назад, я би дала трошки більше петель наперед за рахунок спинки. Тобто на спинку я би виділила менше петель. Згідно дизайну виділяється однакова кількість петель, тому що жакардова робота в мене попереду гарно викладається, в мене там є рельєф, так би мовити, а от на спинці він якось провисає. Ну як? Ну мені поки що не зовсім зрозуміло, як воно буде виглядати на фігурі. Потрібно зробити рукава, потрібно заблокувати. Але якось в мене є опасіння, як то кажуть. Опасіння, як то буде на українській мові. У мене є погані перечуття стосовно цього. Будемо бачити. В'яжу я це все на спицях 3,5. Я жакардову частину в'язала на 3,5, але потім я перейшла на 3,25. Справа в тому, що ця синя нитка, вона трошки тонша за оцю бежеву, тому вона просить трошки меншого розміру спиць. Такі справи. Отож, я відправила свої светри на ВТО, я їх ще не закінчила, але я хочу переконатися, що довжина рукава саме така, яка має бути. Так він виглядає з виворотної сторони. Тут моя тінь. Ну, умови в мене такі. Трошки є безпорядок. Не те, що безпорядок. У мене не естетичні рушники. Мені їх не шкода.
Так, а це Saskie. Він так само сушиться. Так виглядає жакард з виворотньої сторони. Я перехоплюю протяжку через кожні три петлі, щоб не було довгої протяжки. Рукав один дов'язала приблизно до манжети. Зараз я маю дочекатися, щоб він гарно висох, і я вже оцінила, якої довжини цей рукав. Інший буде в'язатися точно так само, як другий, як перший, точніше. Ну, я вам показала.
Отож, почнемо із цього светра. Це Saskie від The Petite Knitter. Я покажу фотографії, я покажу якусь демонстрацію цієї лопапейси. Сам опис, він дуже сухий. Там немає особо розписано прийомів в'язання, як що вив'язувати. Там немає якоїсь особливої конкретики. Суто кількість петель, схема, ну і в такому роді. Була незрозуміла річ для мене, як робити оцю make one, тобто як набирати петлю для розширення лопапейси, тому що її можна із накиду зробити, і її можна прив'язати із петлі попереднього ряду. І я надаю перевагу петлям попереднього ряду. Але такий набір петель, він може викликати спотворення малюнку. І тому, а в мене так і вийшло, що в деяких рядах набирання з попереднього ряду занадто натягувало петлю з попереднього ряду, тому я обходила ці моменти. Сам опис цінний лише тим, що й вказана схема. Тобто, по суті, якщо у вас є ця схема, ви можете просто порахувати собі і зробити цю лопапейсу. Тут нема нічого премудрого, тут нема нічого такого навчального. Якщо ви тільки починаєте працювати із англомовними описами, то це поганий опис для початку, не для початківців, тому що Я вже сказала. Він занадто сухий, недостатньо детальний, і він, як на мене, не вартує особливо своїх грошей. Хоча він і не є з якихось мегадорогих описів. На рахунок посадки, вона мені і з самої роботи, вона задовольняє мене на 85%. Є некрасивий моментик, але після ВТО він дещо розгладився. Тут після жакардової частини є ще один рядочок з додаванням петель і утворюється така легенька зборочка. Навіть на картинці в дизайні, на фотографії від дизайнерки можна побачити цей момент. Знову ж таки, воно було страшніше після до ВТО, після ВТО воно виглядає краще. Пряжа Alize Lana Gold. Я все скину в опис, коди, метраж, грамаж і так далі. Пряжа мені ця подобається, Lana Gold 800. Вона, як на мене, мене кусає менше, ніж класична Lana Gold. Такий от парадокс. 800 метрів приємніше до тіла, ніж 240 метрів на 100 грам. Я не знаю, як це пояснити. Я задоволена роботою.
Заради інтересу провела тест-драйв своїх виробів із Lana Gold. Вони мене не колять ні 240 Classic, ні Fine 400 метрів на 100 грамів, ані 800 метрів на 100 грамів. Не колять. Лише одна ділянка в мене чутлива – це сама шия. Декольте не чутливе. А от якщо торкається до шиї, то мені не зручно.
Наступна робота – це светр Alder від дизайнерки Ребекки Клов. Мене турбує зморшка, яка виникає на цій лінії. А це.
Я сиджу на надувному м'ячику, через це такі звуки дивні і поведінка дивна. Так от, рукав, як на мене, заширокий. Тіло для мене норм, а от рукав заширокий. Я не дотрималась дизайну, я прив'язала зайвих 4, здається, чи 8 рядочків кокетки, тому що я хотіла саме ширину по тілу. Але разом з шириною по тілу я отримала широкий рукав, десь на 4 см він міг би бути вужчий, і так було би краще. Але вийшло те, що вийшло, це не катастрофічно. Проте я могла робити додавання тільки по тілу, а рукав залишити у спокою. З іншої сторони, це не мій клопіт, це дизайн, який я придбала за гроші. Тому, якби, з іншої сторони, це дизайнер, у нього своє бачення, тому наші бачення не співпали на цьому моменті. Я сподіваюся, тут немає тоналки. Цей комірець подвійний, я його спочатку хотіла переробити, тому що я для себе не робила подвійних комірців і я до них не звикла. Але по ходу примірок я почала до нього звикати, звикати, і я вирішила залишити цей комірець, не переробляти його, тому що сам светр він доволі товстенький, теплий, і цей комірець підходить під загальне призначення цього светра. Також сама лінія рукава і ще одна річ. По лінії реглана виникає легка зморшка. Мені це не подобається. Я думаю, що можна було зробити трошки більші підрізи, щоб реглан так лінія так не западала. Тут дуже маленькі підрізи в цьому дизайні. Тому я роботою задоволена на відсотків 75, більше задоволена, ніж не задоволена. На рахунок пряжі, з нею приємно працювати. Вона трошки відчувається на тілі, але це мене не турбує. Светр получився важенький такий. Я його зважу, і деталі всі будуть в описі, тобто в дескріпшені під цим відео.
Загалом же я задоволена проектом. Він мені потрібен. Мені потрібні спільники. Просто зараз, щоб криша не поїхала. Тому я дуже вдячна дівчатам, які його проводять. Проводьте ще.
Помітила, що багато зарубіжних дизайнерів не надто заморочуються з ростками, іншими детальками, з такими от нюансиками. Це не тільки їхня провина, це так само і в нашій культурі є така от червоточинка, коли нам закладають оце відчуття невпевненості в собі, коли все має бути ідеально, інакше тебе розкритикують і все таке. За кордоном такого немає, того люди не бояться неідеальностей.
У мене багато планів. Я хочу собі щось із аранами зробити. Вони зараз знову в моді, точніше, вони ніколи не втрачають актуальність. Я хочу довгу сукню демісезонну зимову. Я хочу навчитись в'язати рукавички нарешті, бо я ніколи їх не робила. Таке. Якщо знаєте про якісь цікаві спільники, напишіть мені в коментарях. І тут новий рік наближається. Хочу побажати вам прожити його, пережити, і це вже буде неабияке досягнення, щоб ваші хлопці верталися цілими і неушкодженими, і не втрачати надію, тому що це те, що рухає нас вперед. День за днем. Дякую вам за вашу увагу. Можливо, ще якось побачимось. Бувайте!